Привіт-привіт, мої всі любі друзі! Я вітаю вас на своєму каналі у новому відео. Я його розпочинаю зараз з авто, поспішаю на дуже важливу зустріч. Приїхала з роботи, швиденько переоділася, щось перекусила, часу дуже обмаль. І, в принципі, я встигаю, все в мене в порядку. Маю сьогодні, якщо ви з назви, напевно, вже прочитали цього відео, то ви вже здогадалися, з ким я зустрічаюся. Я, кажуть, дуже чекала на цю зустріч і така, знаєте, всередині приємна така атмосфера якась в тілі, <laughs> навіть не знаю, як це описати, якщо чесно. Перепрошую, що я в окулярах, але в нас дуже-дуже яскраве сонечко, але їду і, кажуть, посмішка не сходить з моїх вуст, тому що дуже мені приємно і дуже мені хочеться зустрітися з цією людиною, з цією жінкою. Тож не переключайтеся, дивіться, я вам зараз все покажу, розкажу, і ви самі побачите, до кого ж я їду і з ким я зустрічаюся. Тож я бажаю вам усім гарного перегляду і сподіваюся, що це відео вам принесе так само задоволення, як і мені, коли я його знімаю.
До місця призначення мені було їхати зовсім недалеко. Дорогою десь хвилин 20 я, в принципі, швидко добралася, не було ще таких заторів на дорогах. І ця хвилююча зустріч, яка, як кажуть, мала відбутися, вона справді була хвилююча, і я думаю, що ви зараз самі це, в принципі, побачите.
Ну що, друзі, я на місці. Іду зустрічатися зі своєю подругою ютубною. Ми зупинились тут у цьому готелі. Галюся! Галюся! Привіт! Я буду тебе знімати.
А потім будемо. Привіт!
Боже, яка ти гарна.
Нарешті, нарешті.
Гарна. Я тебе мушу...
Friend that I never saw, but I finally met.
Чекай, я тебе мушу зняти.
А ти всіх, а я своїх в басейн приготувала.
Ну. Ти така ярка.
А да, чекай, треба камеру.
Чекай, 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 секундочку, секундочку. Нарешті зустрілися, чекай, знімлю окуляри.
Зараз ще будемо говорити, давай. Муа.
<laughs> На задньому плані.
Да, я хоч привітаюсь.
Так, любі друзі, наша зустріч з Галинкою відбулася. Хто мене, можливо, дивиться десь тепер недавно, скажу, що Галя є моя ютубна подруга, вона теж блогер. Вона має свій канал, називається «Несе Галя воду». Я обов'язково залишу посилання на її канал внизу під моїм відео. Ми з нею спілкувалися поза Ютубом неодноразово і телефонували неодноразово один одному. І, кажуть, приємно проводили по телефону <laughs> час, тому що завжди було про що поговорити. Галя проживає з сім'єю в Пенсильванії, в них інтернаціональна сім'я. Вона має двох чудових діток, з якими я познайомилася, чудового чоловіка Брендона, дуже приємного. Дякую їм за гарні слова і за запрошення у Пенсильванію. Я, в свою чергу, запросила їх на наступний раз обов'язково до нас на барбекю, аби ми всі разом познайомилися з сім'ями, аби, як кажуть, було таке повноцінне спілкування. А в цей раз ми мали раптом 2 годинки, тому що на наступний день я мала відлітати зранку у відпустку з сім'єю, і Галюся поспішала до племінниці на вечерю. Тож, в принципі, в нас було обмаль часу, але ми все встигнули, ми поспілкувалися, перебрали один в одного якісь хороші емоції, якісь позитивні враження. Одним словом, не могли наговоритися <laughs> з добрих 2 години. Нам ніхто не заваджав, дітки пішли до басейну з Галіним чоловіком, тож, в принципі, ми весь цей час проводили у спілкуванні. Розповідали один одному свої якісь історії, запитували щось про YouTube, якісь корисні поради один одному давали. Одним словом, класно провели час, шкода, що дуже мало, але я знаю, що Галюся ще обов'язково приїде, і ми ще не один раз з нею зустрінемося. Після того, як поспілкувавшись, всередині ми ще вирішили трішки прогулятися довкола озера, котре знаходиться біля готелю, де зупинилася Галюся з сім'єю. Тож там гарні краєвиди, вирішили там зробити красиві фотографії. Ну і так пройтися, аби, я кажу, ще трішки насолодитися присутністю один одного.
Знаю, що ми обов'язково ще зустрінемося. Зустріч була справді наша зворушлива. Дякую тобі, Галюся, щиро за красиві подарунки, за теплі слова, за підтримку твою, за дружбу. Враження було таке, ніби ми знаємося з нею купу років, просто давно не бачилися. Це мої відчуття, знаю, що Галюся, напевне, так само. Тож я рада була тебе бачити, моя дорога подруга, і сподіваюся, ми з тобою скоро незабаром знову побачимося. А взагалі ще хочу подякувати і вам, любі друзі, і Ютубу, котрий мене, як кажуть, привів в таку дружбу. Це все взаємно, і я вас всіх так само люблю, тому що ви, знаю, переживали, ви всі чекали цієї зустрічі, вам хотілося побачити, як ми зустрінемося. Так ось ми зустрілися, все класно, і, як кажуть, ця дружба ютубна, вона продовжується і далі. Тільки те, що ми живемо в різних штатах, але все, як кажуть, в житті можливо, і люди обов'язково зустрічаються, якщо вони цього дуже хочуть. Ми з Галюсею попрощалися, ненадовго, сподіваюся, і я поїхала додому з позитивними емоціями, з купою вражень і, звичайно, з подарунками, які я вам зараз покажу, що мені подарували. Тож дякую ще раз, це було незабутньо і сподіваюся, що ми незабаром знову зустрінемося, моя люба подруга.
Повернулася я з зустрічі з Галюсею, вся під такими емоціями, знаєте, усмішка не сходила з мене, <laughs> поки їхала додому. Дуже приємно було зустрітися. Галюся, дякую тобі за гарно проведений час. Ті 2 години в нас пролетіли дуже швидко. І я тут отримала подаруночки не тільки від Галюсі, а ще від нашої одної ютубної подруги Наталочка, наша така <laughs> ще одна коліжаночка. Її канал називається «В садку у Наталі». Вона дуже має гарний садочок і розказує про рослини, про квітки. Взагалі це була моя одна з перших підписниць і коментаторів мого відео, яка залишала завжди позитивні коментарі, яка вірила в те, що в мене все вийде і мій канал піде далі. Наталочка, дорогенька, я тобі дуже дякую за подарунки. Зараз обов'язково покажу своїм глядачам, що ти
Мені передала з України, так як Галюсіна племінниця їхала з України сюди до Сполучених Штатів і саме до Іллінойсу, а Галя приїхала сюди, <laughs> тому ми цей подарунок вони разом і мені його передали. Тож, і також покажу вам, що мені ще Галинка спрезентувала. Я тут вся в подарунках, <laughs> під емоціями, не можу вам передати. Ми так гарно провели час, що мені навіть не віриться, що ми таке враження, що ми були знайомі з нею все життя. Дуже, дуже позитивна дівчина, і ми справді мали дуже екстремний класний час. Так, показую вам подаруночки. Так, Наталочка ось передала мені, щоб ви розуміли. Найперше хочу показати, тому що вона в'яже своїми руками і в'яже дуже красиво. Бачила, який вона собі кардиган красивий зв'язала. І вона зв'язала мені ось такі неймовірно красиві, тепленькі тапочки. Ну, знаєте, просто в мене слів немає. Я дуже люблю такого роду, знаєте, кажуть, якась така як ручна робота, тому, Наталочка, це буде мене зігрівати в наші холодні зими. Дякую тобі, рідна. І це дуже красиво. Дуже тобі дякую, оригінальні. Дивіться, яка красива в'язка. Постаралася. Мені аж незручно, якщо чесно, людина потратила час і я себе якось <laughs> зле відчуваю, якщо чесно. І ще таких ще два дуже неймовірно красивих подарунки. Це є Петраківська ось така скринька, шкатулочка. Дивіться, село Петраківка. Це Наталочка була там і там купила мені і Галюсі. Тут ось в мене записочка для мене, я вже прочитала дуже гарні теплі слова. І ось така писанка теж, Петраківська розпис. Подивіться, яка краса. А ми нещодавно в нашому клубі якраз розписували Петраківку. Дуже красиво. Наталочка, дякую тобі, дорогесенька, мені дуже приємно. Написала тобі вже в Інстаграм, у приват за слова подяки, за гарний подарунок. Мені надзвичайно приємно, що ти подумала про мене і якось навіть незручно, але, знаєте, подарунки отримувати завжди дуже приємно. Тому я тобі дуже рідна дякую. Дуже гарний подарунок, цінний, красивий і буде, як кажучи, мені нагадувати про тебе. А цей подарунок буде гріти мої ножки. Тож, йдемо далі. Це Галюся. Галюся робить, як ви знаєте, зараз горлиці. Я замовила в неї дві горлиці, вона мені зробила це. Я хочу на подарунки. Одну для Олежикової дівчинки, а другу ще для одної знайомої своєї. Ось, то це йде на сторону. Найбільший подарунок – це є чорна смородина, Галюсине варення. Ми вже його покуштували.
Я його покуштувала при зустрічі, можете будете побачити на її відео, бо мені так захотілося того варення. Так що ось така велика банка чорної смородини, це мені на зиму. Так, далі Галюся зараз робить ось такі дуже красиві тендітні букетики, дуже симпатичні. Я собі поставлю у себе в спальні і буде мені ось такий оберіг, як на мене. Дуже такий делікатний, гарненький, як на подарунок, просто чудо. Це також вона мені поставила дві масочки на ніжки. Ось таку і ось таку. Зараз покажу. Це ось так. Теж собі зроблю обов'язково. Бачите, з соняшником, соняшниковою олією, авокадо олія і вітамін Е. А це є пілінгова маска. О, це навіть дуже добре. Так що полікуємо свої ніжки. Далі, я вже так, знаєте, все тут іде до варення чашечка горнятко Пітсбург. Тепер і в мене є такі, як кажуть, <laughs> Пітсбург горнятко, а я Галюсі передала горнятко Чикаго. Дякую, це теж дуже красивий подарунок. Також тут є чай є Lover з України. Дуже класний, так що дякую, будемо пити з ось кружечки новенької разом з вареничком. Все, як кажуть, в комплекті. Також тут ідуть смаколики, то хлопцям моїм буде. Вони люблять солодощі теж, такі цукерки. Да, чорний шоколад, дякую. І ще тут в мене є два презентики. Зараз разом з вами відкрию, тому що я не знаю, що там, якщо чесно. Боже, як гарно запакована, шкода відкривати. Галюся, то вона мені ще там щось, Галюся. Мушу відкрити одною рукою, хоч так незручно. Так, що тут у нас? Як то відкривається? Ой, щось вона тут мені придумала, божечки. Боже, як гарно. Ivanka. Боже, яка це краса. Нічого собі.
Ви подивіться, це є шкатулочка на прикраси. Ну, це дуже гарно, з моїм ім'ям. Галюся, ну ти заморочилася, жіночко. О Боже, як мені приємно. О Божечки, як це гарно. Дуже гарно. Ну, тут буде твоя горлиця, твій браслетик. Дуже красиво. І це все на замочку. Дуже гарно. І тут ще один подарунок. Я вже відкриваю разом з... Ох, Галюся. Духи. Духи, парфуми Dolce Gabbana. Я їх дуже люблю. До речі, вони в мене були. Я якось остатньо навіть думала собі їх купити, тому що я вже їх давно-давно не купувала. Галюся, дякую тобі, дорогесенька, це дуже приємно. Dolce Gabbana. Це є Blue, це з серії Blue, я їх дуже люблю. У мене був цей запах, так. Галюся, дякую тобі. Боже мій, такі красиві подарунки, що я навіть не знаю. В мене просто слів немає, дівчата, вони неймовірні. Дякую вам. Це в мене такий early birthday present <laughs> перед днем народженням, <laughs> напевне, так. Це дуже класно. Я в такому, як кажуть, в захваті, що, дивіться, розклалася тут от і кайфую. Дівчата, дякую вам за дружбу, ви неймовірні. Наталочка, Галюся, дякую вам, дівчатка. Я просто в великому захваті і в мене немає слів. Я дякую Богу і Всесвіту, що на моєму життєвому шляху йдуть такі дуже гарні, дуже красиві люди. До речі, моя картина Петраківки, ось вона тут. Стоїть в мене тут в Family Room, тому що мені дуже подобається, коли я її бачу. Я, напевне, куплю собі таку дуже красиву рамочку і її повішу десь тут на стіну, бо тому що вона сюди навіть гарно підходить. І ось так от я тут сіла, дивлюсь на ці всі подарунки і, знаєте, навертаються в мене сльози. Це неймовірно, коли в тебе є довкола тебе такі красиві, хороші, добрі люди. Мені зараз, я не знаю, зараз в мене в житті якісь такі <laughs> моменти щасливі, що я навіть не можу вам передати. Напевне, це якесь Десь там зверху. Дякую вам, дівчата, ви неймовірні, ви справжні, і дякую вам обом за дуже теплі, гарні подарунки. З Галюсею ми дуже гарно порозмовляли, мали абсолютно класний час. А Наталочці я дуже дякую за увагу і за те, що ти знайшла час, зв'язала ці дуже красиві тапочки. Мені так приємно, я навіть не сподівалася, якщо чесно, в мене слів немає. Я навіть не знаю, як описати свої емоції. Дякую, дівчата. Дуже вам дякую. Я вас люблю. І YouTube – це сила, і ми повинні один одного підтримувати. Дякую вам, дівчатка. Я допаковувала валізи ще вечором, і на наступний ранок ми з сім'єю вирушаємо у відпустку, у невеличку подорож до нашої улюбленої Флориди. Летимо на тиждень на vacation, аби провести добрий час, аби відпочити, набратися сил. Убером під'їжджаємо до аеропорту, будемо летіти авіалініями American Airlines. Це одні з хороших авіаліній по Америці. Також летіти нам десь приблизно 3 години. Летимо до містечка Тампа у Флориді, там великий аеропорт є. І після того будемо там брати собі в оренду авто, аби нам було комфортніше пересуватися. Також зорендувала собі будиночок, але це вже все я покажу вам у наступному відео. Ну а ми пройшли контроль і рухаємося до наших авіаліній. Взагалі в штаті Іллінойсі знаходиться два аеропорти. Один є Огеро, це є один з найбільших аеропортів. Взагалі мені здається, що він друге або третє місце займає по Америці за величиною. І ще один є Мідвей аеропорт, він є трішечки менший за Огеро. Ми завжди літаємо саме з Огеро, нам це ближче біля нашого дому, де ми проживаємо. Ну і він у нас є також міжнародний аеропорт, тут можна летіти в будь-яку країну світу. Тож ось така невеличка інформація.
Ми вже в літаку, порозподілялись по місцях, хлопці собі спереду, ми позаду них. Також в літаку дають соки, водичку, чай, каву, смаколики. Це досить приємно, тому ми любимо літати American Airlines. Я трішки читала, далі ось чоловік мене зняв, я задрімала. Тож летимо на відпочинок. Що ж, любі друзі, на цьому я буду завершувати. Відео про відпочинок ви побачите згодом у наступному відео. А я сьогодні з вами прощаюся. Сподіваюсь, ви мали гарний і приємний час зі мною, під хорошими емоціями. Тож, дякую вам усім за увагу. Всіх вас люблю і обнімаю. Всім па-па і всіх до нових відео. Бережіть себе та своїх рідних.